Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Чим сьогодні обідаєте?
Чим обідаємо? На сніданок був суп, хлопці з'їли, та й прийшов з церкви, та й думаю, що буду варити вже, о, бачите, вже 2 година 15 хвилин. Наварив макаронів і зараз будемо їсти. Хлопчики, йдіть сюди. Йдіть сюди, будете обідати. Так. Тримай. Фрукти маємо.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу. Що там? Виспався?
Виспався.
Бо я їхав, то ти ще спав. Я ще їхав, то ти спав. Так, фрукти, Михайлику, бери другу. Максимчику, ти вітався?
Я всім доброго дня.
Доброго здоров'я! Слава Ісусу Христу! На броколі. І неси туди, будете їсти. Ще того забирай. Одним словом, тако. То, що люди їдять, то й ми. Ікра не справжня, імітована. Але, розумієте, хто хоче придертися, то придереться до чого-небудь, навіть до каструлі вчепиться. Та й таке. Хай всемогутній Бог Отець, Син, Дух Святий всіх благословить, дарує здоров'я. Будьте благословені, живіть з Богом і мирного неба, мирного українського неба, рідної землі під ногами. Йду поснідаю, бо до служби священник не має права їсти. Служилася літургія в Білозірці, далі служилося в Шушківцях, і вже 2:15, і йду снідати. То буде підшлункова здорова, як я в 2:15 буду снідати? Та не дуже, але що вже є, то є. Одним словом, всім благословіння, браття, сестри. До зустрічі в 21 годині. Здається, Тетяна Миколаївна обіцяла мені сьогодні ввечері прийти на вечір християнських пісень. Якщо доживемо до вечора, то буде вечір християнської пісні. З Богом і пішли їсти.